Вже за півтори тижні, а саме двадцять дев'ятого березня, стартує друга частина чемпіонату в дитячо-юнацькій футбольній вищій лізі України, а згодом і в дитячо-юнацькій футбольній лізі Закарпатської області. Команди Мункач футбольної академії активно готуються до відновлення сезону в чемпіонаті. Команди Мункача У тринадцять та У дванадцять через несприятливі погодні умови, похолодання всі дні проводять тренування в манежі. А от академічні групи Мункач футбольної академії готуються на полях зі штучним трав'яним покриттям на базі М Ф А в селі Дерцен. Про життя в академії та підготовку до старту другої частини чемпіонату дитячо-юнацької футбольної ліги України поділилися гравці найстаршої команди М Ф А У сімнадцять, які вже за кілька місяців стануть випускниками нашої академії.
Владислав, як пройшла зимова підготовка до сезону в Д Ю Ф Л? І як ти підготувався до старту другої частини чемпіонату дитячо-юнацької футбольної ліги?
Е, Ми готувалися дуже довго, е, зібралися до зборів е, зимових за два місяці. І я враховую, що ми дуже добре підготувалися.
Зараз ти завершуєш фактично цей сезон у Мункач футбольної академії. Взагалі будеш прощатися з нашою академією. Як плануєш своє майбутнє?
Е, Ну, для цього треба зіграти добре на чемпіонаті, перше, показати добрий результат, е, щоб ми всі разом показали добрий результат.
Які цілі ставиш якраз на цей чемпіонат? Тренерський штаб перед вами поставив. І чи під силу це буде нашій команді досягти, на твою думку?
Е, в, в нас е, задача якомога далі пройти у фінальній частині. Це вперше вийти з групи і якомога далі пройти в фінальній частині. Я думаю, що нам е, все вдасться.
Дякую, удачі. От, Тимофій, цей сезон видався непростим для нас. Взагалі, як пройшла підготовка до другої частини чемпіонату і як ти сам, в яких кондиціях підходиш до старту другої частини чемпіонату Д Ю Ф Л?
Ну, підготовка пройшла непогано, я скажу, але, можливо, ну, могло бути і краще, тому що багато, ну, була хвороба на академії, і багато людей похворіли. Із-за цього багато, ну, не зіграли так багато спарингів, як хотілося би. Із-за цього, ну, ну, я думаю, буде все добре в слідуючому, ну, в цьому кругі, тому що всі хлопці заряджені, це вирішальний сезон для нас, для Ю сімнадцять, і всі хотілося б далі грати в футбол на професійному рівні.
Якраз про професійний рівень, про твоє майбутнє після академії вже є якісь Перспективи, плани у тебе на, на рахунок майбутнього і на рахунок професійного футболу?
Ну, в першу чергу хотілося б за кордон, ну це зрозуміло, тому що зараз в країні непростий час, війна, і з футболом тут трішки туго. А якщо, ну, якщо не вийде за кордоном, то є багато Ю дев'ятнадцять хороших команд, а там уже, ну, в У П Л під першу команду, ну, треба ще багато працювати заради цього.
Ти вже багато тут у нас сезонів провів у Мункач футбольної академії. Як тобі от рівень підготовки, побут в нашій академії? Що скажеш про цей аспект?
Ну, умови тут просто неймовірні, тут все є для того, щоб розвиватися молодим гравцям, е, ставати ще краще. Е, Тренерський штаб теж, теж в порядку. Бо ось усилились, е, гравці дуже багато, ну, сюди йдуть, щоб розвиватися. Тренерський штаб тут дуже сильний.
Дякую.
Нещодавно у складі тренерського штабу МФА з'явився досвідчений фахівець, за плечима якого робота в провідних професійних клубах України Сергій Володимирович Ященко, який поділився враженнями від роботи в нашій академії та цілями на поточний сезон для своїх підопічних команди У шістнадцять.
Сергій Володимирович, ви з'явилися відносно недавно у тренерському штабі нашої академії. От які перші враження про Мункач футбольну академію у вас склалися?
Ну, если брать э, в целом по Украине, то таких академий можно пересчитать по пальцам. Ну, вот. Такого уровня, я думаю, академии только у «Динамо Киев», «Шахтера» и у «Руха». М, Эта академия, я думаю, одна из лучших на Західній Україні. Тому м, мені приємно тут працювати і свій досвід доносити до хлопців.
От ви прийняли команду дві тисячі восьмого року народження МФА У шістнадцять. Які цілі ставите перед хлопцями і перед собою як тренер?
Ну, після першого е, круга наші хлопці знаходяться е, на другому місці. Мені б хотілося, щоб також ми закінчили і другий, і друге коло, і м, чи на першому, чи на другому місці і попали е, в групу, е, будемо говорити, команд, які будуть боротися в дальнішому за е, чемпіонство і е, в своїй групі в ДЮФЛ.
Я знаю, зараз команду залишили ряд футболістів, відбуваються там певні ротації. Чи є достойна заміна тим хлопцям, які залишили МФА і перебралися в інші ДЮСШ клуби?
Ну, з однієї сторони, м, є у нас усилення, це с- лінія атаки, лінія оборони. Вот. Ну, а з другої сторони, побачимо. Е, Зараз ми ще дивимося на цих хлопців. Е, В тренувальному процесі вони м, не уступають тим хлопцям, які пішли звідси. Ну, в контрольних іграх ми ще дивимося на них і сподіваємося, що вони замінять цих хлопців і гравців і усилять нашу команду.
Дякую, бажаю успіху.
Значна заслуга в тому, що команда Мункача У сімнадцять знаходиться на третій сходинці в турнірній таблиці, належить воротарю Максиму Вихованку. Кіпер МФА розповів про життя та тренувальний процес в нашій академії, провів своєрідний самоаналіз власної гри впродовж першої частини сезону та окреслив пріоритети на найближчу перспективу.
Максим, ти вже в академії не один сезон. Як тобі тут живеться, тренується, удосконалюєш свою майстерність? Які враження від нашої академії в загальному плані?
Мені дуже подобається тут. Я вже тут знаходжуся третій рік, і за цей час я, я рахую, що я добре спрогресував. Е, тут, тут дуже хороші умови для життя, дуже хороша їжа. Е, тут є спортивний зал, і після тренування можна лишатися допрацьовувати.
От е, зараз команда стартуватиме через півтора тижня у другій частині чемпіонату ДЮФЛ. Які цілі ставиш перед собою як кіпер команди Ю сімнадцять і як команда в цілому, чи ставить тренерський штаб перед вами завдання?
Е, ну, ми ставимо перед собою найвищу планку – це перемогти в чемпіонаті. Я перед собою ставлю цілі побільше сухих матчів і теж хочу дуже виграти чемпіонат.
От впродовж першої частини сезону, от які ігри вважаєш невдалими для команди і для себе особисто?
Е,
А які навпаки дуже вдалими?
я рахую, ігра проти Минаю, я, я не дуже виступив для себе. Було небагато моментів, але були помилки, які ще не привели до голу. Втім, я рахую, я виправив ситуацію в таких матчах, як з Ліцей Вікторія. Ми виграли три нуль, дуже вдало виступили. Я відстояв на нуль. І тому рахую, ну, що команда виправилася після поразок, які ми отримали від Прикарпаття. Також ми один один зіграли з Прикарпаттям, втратили багато дурних очків, можна так сказати. Але, втім, зараз непогано йде на третьому місці і плануємо вибороти друге місце. Ну, вийти з групи, головне, наша задача.
Це випускний клас в складі Мункач футбольної академії. Які цілі на майбутнє, на перспективу?
Хочеться грати десь в Європі. Зараз ще рано щось загадувати, але планується, ну, хочу грати в Англії в чемпіонаті. Зараз ще ясно, що ще треба працювати дуже багато над цим, щоб попасти в такі топові чемпіонати. Проте я ставлю свою планку і грати в топ п'ять Ліги Європи.
Вітаю і бажаю вдачі.
дев'ятнадцятого березня своєрідний ювілей п'ятнадцять років зустрів півзахисник Мункача У п'ятнадцять Даниїл Сидорук. Гравець в свій день народження охоче поділився мріями та цілями, які ставить перед собою у футбольній кар'єрі.
Даниїл, вітаю тебе з п'ятнадцятиліттям, бажаю здоров'я, спортивної кар'єри хорошої і всього найкращого. От що б ти хотів собі забажати зараз у свої п'ятнадцять років, перебуваючи в складі Мункач футбольної академії?
Ну, в п'ятнадцять років я хотів би довчитися в цій академії та піти кудись в більший рівень, кудись за кордон, може, в Угорщину, в інші команди. Та поки що все.
От, взагалі, як тобі тут живеться, тренується, вчиться, розвивається?
Чудово, тренування прекрасні, харчування дуже добре. Ну, місце проживання теж чудове. Не можу більше сказати. Тренувальні поля, база, все на вищому рівні.
Яка твоя мрія футбольна?
Ну, звісно, стати хорошим професійним футболістом, грати в збірній, в великих командах, А П Л, та і все.
От, перше коло завершилося, через півтора тижні стартуємо у другому. От які матчі пам'ятаєш найбільше впродовж першої половини, які вдалися, на твою думку, нашій команді?
Вдалися? Вдалися проти Ф К Львова на виїзді, ми виграли їх три нуль. Ну, непогано грали, гарна була гра. Ще у Ф К Карпати теж. Дома тут грали чотири три, з ними зіграли.
А навпаки, які не склалися?
Також. Не склалися з рухом, з АФ-рухом. Дома тут, коли програли два один.
Які цілі стоять перед командою на другу частину сезону?
Ну, утримати місце в тройці в груповій, груповому етапі. В тройку, щоб попасти. І перемагати, забивати.
Бажаю удачі і успіху тобі.
Підсумки підготовки, зимове міжсезоння, селекційну роботу та спортивну складову роботу в академії підвів спортивний директор М Ф А Володимир Сергійович Рева.
Володимир Сергійович, через півтора тижні стартує друга частина чемпіонату дитячо-юнацької футбольної ліги. Взагалі, як оцінюєте зимове міжсезоння, яке зараз завершується у наших команд, і які завдання стоять перед командами на другу частину Д Ю Ф Л?
Ну, першу частину е, якби першості ми пройшли досить успішно, тому одна із головних е, аспектів підготовки другої половини, як мінімум, залишитися в цій зоні. Відповідно до цього, по програмі надання такої футбольної освіти дітям всіх вікових груп Д Ю Ф Л, щоб вони були конкурентоспроможні в другій частині. Не крім там виграти зону, але й зайти в, в зону плей-офф всі, всім віковим групам. Тому це якби так була побудована для всіх вікових груп відповідна програма, щоб виконати ці додаткові завдання. Але одна із інших аспектів – це підготовка окремого гравця.
Зрозуміло. От щодо селекційної роботи, як оцінюєте роботу, тому що багато футболістів, відбулася ротація майже у всіх командах академічних наших. Як, як відбулася заміна тих гравців, які вибули, і як оцінюєте рівень гравців, які з'явилися у складі наших команд?
Ну, наша скаутська група, її як принцип роботи, Україна поділена на сектора, і кожен відповідає якби за свій сектор. І в зв'язку з цим і, якби так відслідковуються відповідні, на наш погляд, гравці, які би могли підсилити е, наш рівень. Тому що все-таки академія еліт і відповідні вимоги. Е, за цей термін часу було два кемпи і безпосередньо в академії. Ось, і наші команди виїжджали на турніри, через турніри теж дивилися гравців. Не можу сказати, що дуже багато цих екземплярів, якби такі, але вони є в кожній віковій групі. По два, по три у нас є, навіть починаючи з самих дорослих, яких вже як вроді не беруть, але ми взяли.
Зрозуміли. От взагалі, як оцінюєте рівень спортивної підготовки нашої академії? От якщо брати таку статистику, випуск гравців і їх подальша футбольна кар'єра в статусі професіоналів?
Ну, одна із, ну, самих головних складових МФА Мункач. Я ж знову повторюсь, надання такої футбольної освіти, яка могла б, гравець був би конкурентоспроможний на українській міжнародній арені. У нас кожні півроку проходить ця ротація, переходять діти всіх вікових груп, як за кордон, в більшості, а вже випускники залишаються на українському ринку. Попит на них є. Ось, і, як би сказати, три гравці ми маємо вже в, в збірній Ю дев'ятнадцять. За п'ять років існування МФА Мункач, три гравці в збірній, це, ну, досить непоганий, але не значить, що він крайній. Його можна розвивати і треба розвивати. В цьому аспекті, ну, досить невелика увага від тренерів юнацьких збірних, більш заточені всі на наших грандів, але зараз бачу вже нові тренери Михайленко і Мороз вже дивляться на е, міжнародний ринок, тому що за період війни тільки через нас пройшло десь вісімсот дітей, які ми надавали допомогу ось, для того, щоб зберегти генофонд футбольної юнацької України.
Дякую вам, бажаю успіху.